Вітаю всіх на каналі Ella Baché Club. Сьогодні ми знову поговоримо про стосунки та покращення нашого ментального здоров'я. А що для цього може бути краще, ніж кінець невдалих зносин, які виносили вам мозок та робили нещасною? Отже, ви вільні. Зовсім неважливо, хто був ініціатором розриву. У будь-якому випадку буде боляче та неприємно деякий час. У цей період відчувається великий спектр різнобарвних відчуттів. Найчастіше це сум, туга, самотність, радість та полегшення іноді буває. І ці відчуття будуть регулярно змінювати один одного залежно від настрою, емоційного фону чи можливих тригерів. Складність цього періоду в тому, що люди мають звичку швидко до усього звикати, навіть до того, що робить їх нещасливими. Як стверджує наука, звичка виникає, коли у мозку формуються нові сталі нейронні зв'язки. Та чим сильніше будь-які наші емоції, тим сильніший та активніший цей нейронний зв'язок. Тому, коли закінчуються стосунки, потрібен час, щоб ці нейронні зв'язки стали неактивними. Тобто потрібен час, щоб ця звичка просто зникла. Важливо пам'ятати головне правило. Кінець зносин, які не були щасливими, завжди вам на руку. І біль обов'язково мине, коли зруйнуються наші старі нейронні зв'язки. Жодної лірики, звичайна нейробіологія. Тож, як можна полегшити собі цей період та зменшити дискомфорт? Перше. Позбутися відчуття провини. Період усамітнення, коли ви без пари, може бути чудовим засобом для саморефлексії та кращого пізнання себе. Головне правило – вчитися помічати свої думки про те, що тільки ви винні у розриві стосунків, та намагатися у внутрішньому діалозі, на прикладі аналізів та фактів, спростовувати їх. Наприклад, думка «Мій чоловік покинув мене, бо я завжди любила у вихідні поспати до обіду, а потрібно було більше приділяти йому уваги, прокидатися раніше та, мабуть, готувати йому сніданок». Давайте поміркуємо. Чи є вірогідність, що чоловік пішов би від вас незалежно від того, у котрій годині ви прокидаєтесь? Так. Чи, можливо, є у світі чоловіки, які з турботою намагаються дати близькій людині відпочити якнайдовше після важкого робочого тижня? Так, є. І в тих стосунках людям комфортно один з одним, і ніхто не думає про те, щоб їх завершити. Отже, висновок, що вас покинули через ваш сон, є хибним. І такий метод конструктивного розбору фактів дуже ефективно допомагає вам позбутися почуття самопровини. Для зручності краще записувати аргументи за і проти, щоб з часом тверезо їх переглядати та не повертатися у гнітюче відчуття провини.
Друге. Не поспішайте з новими стосунками. Стереотипне мислення минулих поколінь нав'язало нам думку, що жити без пари – це щось маргінальне. Тому більшість з нас поспішає знайти собі другу половинку, щоб бути як усі, повноцінними. Але стосунки, які починаються відразу після розриву з колишнім коханим, у психології вважаються необачним рішенням та називаються замісними зносинами. Це такі взаємини, які людина починає після розриву з попереднім партнером, не переживши свій біль та втрату. Чим же вони шкідливі? Коли ми після розриву швидко вступаємо у нові стосунки, ми не проживаємо усі свої негативні емоції. Вони пригнічуються та консервуються всередині. Глибоко заховані ці складні почуття можуть призвести до проблем як з ментальним, так і фізичним здоров'ям. Крім того, рано чи пізно вони обов'язково вибухнуть, виплеснувшись на того, хто опиниться поряд. Також швидкі нові зносини шкідливі через нестачу детальної саморефлексії, бо тільки розібравшись з помилками невдалого роману, можна побудувати здоровий зв'язок, а на це потрібен деякий час. Третя порада – перемкнути увагу. Після розриву часто залишається немов порожнеча в душі. Знайдіть собі нове захоплення, яке буде перемикати вашу увагу від сумних думок. Зустріньтесь з друзями, почніть засвоювати нові навички, проведіть час серед природи та спокою або зробіть ремонт. Що менше незайнятого часу, то менше сумних думок. По-перше, від занять, які нам дійсно подобаються, виробляються гормони щастя дофамін, який дуже потрібен для здоров'я кожної людини. По-друге, дуже важливо в цей період не замикатися у собі, знаходитись в соціумі серед інших людей, бо близькі по духу люди надихають та допомагають прожити душевний біль швидше. А нові приємні знайомства приносять в наше життя яскраві фарби, які з часом можуть перерости в нові здорові стосунки. П'яте. Робити добрі справи. Коли ми робимо добрі справи, у мозку також виробляється гормон щастя. Він значно поліпшує фізичний стан та запобігає розвитку запальних процесів серцево-судинної системи. Водночас, коли ми робимо добро, у нас зростає самооцінка, покращується здатність проявляти емпатію та співчувати. Велика кількість досліджень підтверджують, що людина з добрими намірами та чистими думками в буквальному сенсі гарніша в очах оточення. Що можна зробити? Подбати про безпритульних тваринок, яких зараз, на жаль, стало дуже багато. Допомагати притулкам, віддати непотрібні речі людям, які потрапили у скрутне становище. Підтримувати волонтерів, стати донором або просто посміхнутися комусь чи побажати доброго дня. Варіантів безліч, а головне – задати собі ціль і діяти. Шосте. Подбати про своє здоров'я.
Всі наші емоції живуть у тілі. Самопочуття значно покращується, коли ми здорові. Тому важливо дбати про себе та ставитись з любов'ю, звертати увагу на здоров'я, прислухатись до самопочуття. У періоди смутку хочеться швидко відчути полегшення. Для цього люди зловживають шкідливою їжею, алкоголем, наркотиками та нерозбірливими сексуальними пригодами. Але все це тільки погіршить життєву ситуацію. У таких випадках краще звернутися по допомогу до кваліфікаційного психолога, який допоможе вам налагодити гарний контакт із самим собою. Тоді у вас з'являються внутрішні сили сфокусуватися на власних відчуттях та полегшити переживання минулого досвіду. Підсумовуючи, можна стверджувати, що реалізація хоча б частини цих пунктів у життя може значно допомогти вам прожити складний період після завершення стосунків. Доведено, у людей без пари, які вже прожили та відпустили біль після розриву токсичних стосунків, життя може бути не менш насичене та яскраве, ніж у їхніх щасливо одружених знайомих. Це пов'язано з тим, що багато часу присвячується собі та самопізнанню. Тому, якщо докласти трохи зусиль, цей період може перетворити вас з нервової, змученої особистості на привабливу, врівноважену та квітучу жінку. А всі ми добре знаємо, що для жінки, сповненої справжньої жіночої енергії, в цьому світі немає нічого неможливого. Тож надихайтесь, розвивайтесь, творіть добро та завжди будьте щирими із собою. Дякую за увагу та бажаю, щоб важливі сприятливі зміни у вашому житті не змусили себе довго чекати. З вами була Альона Кушнір.